Кожне поле, кожна культура особливі. Тому і я мушу бути таким. Моє господарство унікальне, так само, як і я. Я роблю все так, як мені потрібно, тому що я точно знаю, що спрацює найкращим чином. Моя продуктивність не має рівних, тому що для мого господарства я визначаю її сам, тому що я не можу дозволити собі втрачати час і енергію. І тому що продуктивність – це наша традиція. Точність моєї роботи виняткова, тому що моя точність підкреслює цінність кожної зернини, тому що я знаю своє поле і слідкую за всім набагато ретельніше. І саме тому завдяки моїй проникливості успішні жнива гарантовано. Я адаптуюсь до будь-яких завдань, як ніхто інший, тому що лише потрібний інструмент в потрібний час є дійсно корисним, тому що ніхто не знає, що чекає на мене завтра. І тому, що адаптивність є найкращим засобом пристосування до змін. Я працюю надійно, тому що саме надійність забезпечує успіх кожного дня, кожної години і кожної хвилини. Тому що поле – це не місце для несподіванок. І тому що всі на мене розраховують. Коротко, якщо йдеться про точність, продуктивність, адаптивність або надійність, я пропоную саме те, що важливо. Тому що я особливий. Комбайн з найширшими можливостями серед усіх створених компанією «CLAAS». CLAAS TRION. Створений для тебе.